Курячі рулетики кордонблю. Готую їх на усі свята, і вони з'їдаються в першу чергу. Для таких рулетиків краще обирати філе великого розміру та щоб воно було не надто м'яке. А поки ви дивитеся, як я нарізаю філе, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити моє нове відео. Завжди, коли мені необхідно відбити м'ясо, я використовую звичайний пакет. Тоді відбивати набагато легше і воно не розлітається по всій кухні. Відбивати м'ясо необхідно легкими постукуваннями та щоб воно вийшло дуже тонке. Так само відбиваю м'ясо з іншої сторони. Чим тонше буде відбите м'ясо, тим легше його буде скрутити в рулет і краще воно буде просмажуватись. Тепер куряче філе необхідно посолити та поперчити з обох сторін. Для начинки нарізаю копчене м'ясо скибками, довжина яких має бути трішки меншою, ніж ширина курячого філе. Також натираю твердий сир на терці. Можна його порізати на шматки, такими самими, як копчене м'ясо, але мені більше подобається натертий сир. На куряче філе викладаю копчене м'ясо та твердий сир і щільно закручую рулетик. Якщо ви бажаєте приготувати такі рулетики до святкового столу, їх можна приготувати заздалегідь та просто заморозити на цьому етапі приготування. Кожен рулетик необхідно обваляти у борошні, потім в збитих яйцях, далі в паніровочних сухарях.
На сковорідку наливаю велику кількість олії. Коли олія гарно нагрілася, викладаю смажитись рулетики. Підсмажити їх необхідно на середньому вогні, допоки скоринка не стане золотистою. Коли скоринка набуває апетитного золотистого кольору, тоді перевертаю рулетики і так само підсмажую з другої сторони. Як ви бачите, нічого складного у приготуванні такої смакоти немає, тому частіше балуйте свою родину смаколиками. СмачнОГО!